Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Зверніть увагу на важливі слова, що записані в 33 розділі книги пророка Єзекіїля. Заставу поверне несправедливий, грабунок відшкодує, ходитиме уставами життя, щоби не чинити кривди, то конче буде він жити, не помре. Будь ласка, допоможіть мені. Таке прохання я прочитав у листі. Я не знаю більше нікого, до кого міг би звернутися, і вірю, що ви допоможете мені. А далі було написано. Багато років тому я працював в одній установі, де був вільний доступ до сейфу. Протягом року я вкрав звідти кількасот доларів. Після цього я ніяк не міг заспокоїтися. Мене постійно мучила совість. Я знав, що єдиний шлях знайти мир – це повернути гроші. Я хочу бути чесним перед Богом і бажаю, щоб ви мені допомогли залагодити цю справу з моїм колишнім директором. Я хочу сплатити йому борг протягом року. Будь ласка, допоможіть мені. Звичайно ж, я допоміг. Перш за все, зв'язався з колишнім директором. Як я і очікував, він був дуже радий можливості повернути свої гроші, а також пробачити помилку працівника. Угода була досягнута. Коли минув рік, я поцікавився, як улагоджується справа. Прекрасно, відповів він, гроші повертаються регулярно. Розрахунок був повний, навіть включаючи відсотки. Мир з Богом, пробудження і реформа не зможуть втілитися у нашому житті до тих пір, поки ми повністю не розрахуємося з боргами. Багатьом людям, яким ніколи не приходилося протягувати руку до сейфа начальника, щоби брати гроші, все ж варто було би залагодити справу з боргами перед Богом. У третьому розділі книги пророка Малахії написано: «Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами». Коли ми кладемо руку в Божу кишеню, то опиняємося винними так само, якби обкрадали своїх ближніх. Ми можемо обкрадати Бога своїми пожертвами так само, як і десятинами. Часто буває зовсім просто. Ми не додаємо трохи десятини і приношень.
Можливо, і нам слід віддати Богові і ближнім те, що ми привласнили не по праву, щоби нам мати справжній мир з Богом. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ту істину, яку Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Ти навчаєш нас, Господи, що ми повинні повернути наші десятини Тобі, адже насправді вони належать не нам, а Тобі. Допоможи, Господи, нам бути чесними в цьому. Допоможи нам, Господи, бути чесними і у стосунках з іншими людьми. Благослови нас в цьому, даруй нам мудрості і послугу до Твого святого Слова. І нехай наше серце буде наповнене духом жертвеності. Просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що все, чим ми володіємо, отримали від Бога. Наша вірність Йому проявляється в поверненні десятин та добровільних приношень. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти ви можете побачити на екрані. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам приємного вечора. До побачення!